Когда мы жили в Кондрашовке, когда была в городе война, вот это я там рисовала. Я нарисовала этот дом, чтобы не забыть.
Мати дівчинки пояснює, чому довелося кинути домівку, тварин та навіть залишити стареньких батьків, які вже не в змозі подорожувати. Але попри все, родина Геращенків розуміє, на них відповідальність за малу доньку, а дома
Становилось жить все тяжелее и тяжелее. И снаряды взрывались все ближе и ближе к нашему дому.
Тому і рушили до Дніпропетровська шукати безпеки та впевненості. Вже мають і дах над головою, і розуміння, чого чекати завтра. А ще нового друга та порадника, який їй допоміг так швидко знайти та мебелювати квартиру. Геращенки – одна з 10 сімей, які покинули зону АТО і вже отримали житло у Дніпропетровську завдяки Загіду Краснову. Адже меценат взяв на себе витрати по розміщенню переселенців, допомагає їм отримати домівки на довгий строк, щоб не страшилися нового дня. І сам особисто перевіряє, чи належні умови в його нових підопічних.
Сначала, как мы сюда приехали, нам все нравится. Нас помогли обустроить, нашли нам квартиру, предлагают работу.
А ще виявилося, у родині в новій оселі є й сусідка, та теж з дітьми. На балконі звела гніздо голубка. Подружжя переконане, то дуже символічно. Починається нове життя та обов'язково буде мир.
Является абсолютно недопустимым, чтобы в европейской цивилизованной стране люди целыми семьями убегали, оставляя свое жилье, свои дома и скитались по стране, чтобы сохранить или спасать свои жизни. Я считаю, сегодня самой главной задачей правительства является сделать все, найти какие-то варианты, новые подходы для того, чтобы остановить войну. При этом, конечно, сохраняя целостность, едность Украины.
А поки влада шукає вихід, меценат бере на себе забезпечення тих, хто постраждав від страшних подій на Сході. Загид Краснов не тільки піклується про помешкання для родин переселенців, але й надає матеріальну допомогу військовим, які боронять свою батьківщину в зоні бойових дій. Алевтина Варава, Євген Котарів, Дніпропетровський державний.